Якщо казати про ефективність нової податкової моделі в Україні, яку хоче запровадити Данило Гетманцев після війни, це буде залежати від трьох ключових чинників. Перший – адміністрування та довіра. Якщо податки адмініструються прозоро, без корупції, а платники довіряють державі, навіть високі ставки можуть бути прийнятними. Але якщо зберігається вибірковість, побори, сірі схеми, система не працюватиме. І ось в цьому проблема адміністрування та довіра. Довіра до держави, яка вона? Чи є вона, чи буде вона, і що з цим робити? Як зробити так, щоб населення довіряло державі? Для того, щоб можна казати про податки, щоб всіх, всі сплачували ці податки. І при цьому, щоб вони ще були справедливими податки. Довіра має бути між державою та населенням. І це велика проблема зараз в Україні. Дуже велика. Особливо це буде проблема після війни. Другий момент. Податкова справедливість. Великий бізнес не ухиляється через офшор. ФОПи не працюють як обнальні контори. Всі платять відповідно до доходів. Третій момент. Прогнозованість та поетапність. Різкі зміни – це в першу, це в першу чергу шок для економіки. Вони не мають бути відразу в один раз взяти і все різко змінити. Якщо реформа буде поетапною, з публічним обговоренням і підтримкою бізнесу, вона має шанс на успіх, бо має бути від бізнесу, що вони хочуть, які вони хочуть податки. Мають бути пропозиції від бізнесу, щоб влада їх почула, щоб були оці обговорення для того, щоб прийти до єдиного вирішення питання, що з податками, які вони мають бути, щоб вони були і для держави вигідними, і для бізнесу. А для цього треба оця взаємодія. Якщо реформа буде поетапною, а з публічним обговоренням і підтримкою бізнесу, вона має шанс на успіх. Тільки так, тільки обговорення. Обов'язкова мова – це боротьба з тінню, з тінізацією, цифровізація, реформи податкової. В податковій системі мають відбутися реформи. Мають